Коли американський фондовий ринок досяг рекордних максимумів, генеральний директор OpenAI Сем Альтман оголосив про запуск проєкту Stargate, ініціативи, яка передбачає інвестування до 500 мільярдів доларів у центри обробки даних та електростанції протягом 4 років. Тим часом через кілька днів з'явилася нова китайська модель під назвою DeepSeek R1, яка виявилася проривною. Відмінна продуктивність – це лише один з аспектів її успіху. Важливіше те, що DeepSeek досягає результатів, подібних до ChatGPT O1, використовуючи при цьому в 20-30 разів меншу обчислювальну потужність. Як наслідок, американський фондовий ринок, особливо BigTech компанії, переживає значний спад. Війни штучного інтелекту тривають. Що таке Stargate? Чому з'являється нова галузь світової економіки і як китайці компенсують апаратні обмеження креативністю? Ласкаво просимо до доповіді 20-х. Проект Stargate – це нова компанія, яка має намір інвестувати 500 мільярдів доларів протягом наступних 4 років у створення нової інфраструктури штучного інтелекту для OpenAI в США. Ми почнемо негайно інвестувати 100 мільярдів доларів. Ця інфраструктура забезпечить американське лідерство в галузі ШІ, створить сотні тисяч робочих місць в Америці і принесе величезну економічну вигоду для всього світу. Цей проект не тільки підтримає реіндустріалізацію Сполучених Штатів, але й забезпечить стратегічну можливість захисту національної безпеки Америки та її союзників. Це вступна заява від OpenAI. Згідно з подальшою інформацією, Stargate Project – це окрема компанія, співвласниками якої є OpenAI, SoftBank, Oracle і MGX. SoftBank відповідає за фінансування, в той час як OpenAI займається операційною діяльністю. Крім того, виробники напівпровідників, такі як ARM, а також Microsoft і Nvidia, візьмуть участь у проєкті в якості ключових технологічних партнерів. Це буде найважливіший проєкт цієї епохи, сказав Альтман під час своєї заяви. Це початок золотої ери, підтримав його Масайоші Сон, генеральний директор SoftBank, який також був призначений головою Stargate. Щоб продемонструвати початок інвестування перших 100 мільярдів доларів, Альтман поділився фотографіями обчислювального центру, що будується в Техасі. Масштаб проекту, якщо його буде доведено до завершення, справді гігантський. Якщо порівнювати зоряну браму зі світовими економіками, то цифра в 500 мільярдів доларів перевищить валовий внутрішній продукт приблизно 160 країн світу. Навіть якщо взяти лише річний дохід у 100 мільярдів доларів, він дорівнюватиме цілим національним бюджетам таких країн, як Чилі, Нова Зеландія чи Алжир. Показово, що ключовою фігурою, яка оголосила про цей надзвичайний проект, був не хто інший, як Дональд Трамп.
Together, these world-leading technology giants are announcing the formation of Stargate. So put that name down in your books.
Це особливо незвично, враховуючи, що уряд США не бере безпосередньої участі у проєкті. Схоже, що OpenAI та її партнери розраховують на підтримку нової адміністрації, апелюючи до его Трампа, що виявилося ефективним інструментом впливу. Вони дозволили йому оголосити про свій приватний проект, що дозволило йому додати ще один успіх до свого списку і фактично прив'язати Трампа до всієї справи. "Ми не могли б зробити це без вас, пане президенте", додав Альтман. Незважаючи на те, що проект був запущений ще до перемоги Трампа на виборах у листопаді, сам Альтман раніше висловлював негативні погляди на Трампа, продемонструвавши зміну підходу на 180 градусів, подібно до повороту Марка Цукерберга. Ілон Маск, головний прихильник Трампа, від самого початку скептично ставився до всієї операції, поки розбирався з власними суперечками щодо римського вітання та звинуваченнями у поширенні нацистської ідеології. "Насправді у них немає грошей. SoftBank має значно менше 10 мільярдів доларів. Я знаю це з надійних джерел", написав Маск в X, що призвело до обміну думками з Альтман. "Неправильно, як ви безсумнівно знаєте. Хочете відвідати перший сайт, який вже працює? Це чудово для країни. Я розумію, що те, що чудово для країни, не завжди є оптимальним для ваших компаній. Але у вашій новій ролі, я сподіваюся, ви ставитимете Америку на перше місце". Генеральний директор OpenAI відповів на X, додавши, що вважає Маска найвидатнішим підприємцем сучасності. Таким чином, королівський двір стає все більш переповненим, в той час як Трамп зі своєю характерною посмішкою спостерігає за конфліктом між технологічними магнатами, які змагаються за його прихильність. Не секрет, що Маск відчуває антипатію до Альтмана. Альтман і OpenAI оголосили про це через 2 місяці після того, як комісія Конгресу США з питань відносин з Китаєм USCC опублікувала свою доповідь. Однією з основних запропонованих ініціатив було створення механізму розробки та фінансування ШІ, подібного до Манхеттенського проекту. Цей оригінальний проект, ініційований у США у 1942-45 роках, був спрямований на розробку атомної бомби у відповідь на побоювання, що Німеччина може отримати цю технологію першою. Проект увінчався успіхом. Цитата. "Протягом історії ми бачили, що країни, які першими використовують періоди швидких технологічних змін, часто можуть спричинити зміни у глобальному балансі сил", сказав Джейкоб Хелберг, член комісії USCC і старший радник компанії Palantir, заснованої Пітером Тілем, близьким союзником Трампа. Китай мчить до AGI. Вкрай важливо, щоб ми ставилися до них надзвичайно серйозно, додав Хелберг.
Хоча сам Stargate навряд чи можна назвати новим манхеттенським проектом, як зазначив сам Трамп, це суто приватна ініціатива. Те, що можна назвати Манхеттенським проектом 2.0, це ціла екосистема, що формується у США, спрямована на домінування ШІ, яка одночасно покликана сформувати ядро майбутньої американської могутності. Роль Трампа в цьому процесі полягає в тому, щоб прискорити розвиток інфраструктури ШІ та центрів обробки даних за допомогою низки указів. Крім того, він скорочує регулювання та обмеження у сфері ШІ, запроваджені його попередниками. Трамп уже скасував указ Байдена про безпеку ШІ. Більше того, він змушує або погрожує великим гравцям галузі, таким як TSMC, переїхати до США під загрозою болючих тарифів. Усі великі гравці галузі оголошують про власні масштабні інвестиційні проекти у сфері ШІ. Microsoft планує витратити 80 мільярдів доларів лише цього року на розвиток центрів обробки даних. Крім того, компанія об'єднує зусилля з BlackRock і MGX, щоб досягти мети у 100 мільярдів доларів на інвестиції в обчислювальні центри та енергетику. Мета оголосила про інвестиції в штучний інтелект в розмірі 65 мільярдів доларів лише цього року. Amazon оголосив про 20 мільярдів на два проекти лише за останні 2 місяці і планує витратити 100 мільярдів протягом наступного десятиліття. Такі ж амбітні інвестиційні плани у сфері ШІ представляють Google, Apple, Nvidia, xAI та Salesforce. Це створює величезну хвилю інвестицій у ШІ та суміжні галузі. Більш скептично налаштовані спостерігачі можуть назвати це мильною бульбашкою, особливо враховуючи, що донедавна американський фондовий ринок досягав рекордних максимумів. У вересні компанія Blackstone підрахувала, що тільки у США інвестиції в центри обробки даних перевищать 1 трильйон доларів, а на решту світу припаде ще трильйон інвестицій в ці об'єкти. Згідно з травневим звітом McKinsey, майже дві третини організацій зараз використовують штучний інтелект принаймні в одній бізнес-функції порівняно з однією третиною минулого року. Крім того, 67% компаній планують збільшити свої інвестиції в ШІ протягом наступних 3 років. Як підкреслює Blackstone у своєму звіті, висловлюючи сильний оптимізм щодо розвитку галузі, використання даних за останні 15 років зросло в сотні разів. Лише за останні 3 роки було створено більше даних, ніж за всю попередню історію людства разом узяту. З динамічним розвитком штучного інтелекту ця тенденція лише прискорюватиметься. Тим часом генерація даних вимагає все більшої обчислювальної потужності, яка в свою чергу вимагає енергії. Розвиток штучного інтелекту масово збільшує вимоги до енергоспоживання.
Традиційні інструменти, такі як пошук Google, є легкими з точки зору енергоспоживання, і навпаки, запит у ChatGPT вимагає в 10 разів більше потужності, ніж пошук у Google, а зображення, створені ШІ за допомогою таких інструментів, як DALL-E, вимагають у 50 разів більше потужності, ніж простий пошук у Google. А якщо ви попросите Sora створити відео, ми говоримо про споживання енергії в 10 тисяч разів більше. Для порівняння, створення базового відео, згенерованого штучним інтелектом, еквівалентне зарядці вашого телефону 119 разів. За останні 5 років кількість орендованих обчислювальних центрів у США зросла у 17 разів. Лише цього року в Америці буде додано 5 тисяч мегаватт потужностей дата-центрів, що еквівалентно приблизно 1% від загального енергоспоживання країни. Приблизно стільки ж, скільки споживають 2,7 мільйона людей. Що це означає? Існує критична потреба в потужних обчислювальних центрах, але вони будуть марними без різкого збільшення електропостачання. Як далі, пояснюється в звіті. Для американського ринку, попит на електроенергію на якому був відносно стабільним протягом останніх 20 років, цей раптовий стрибок є серйозним зрушенням. Як країна ми стоїмо перед перспективою необхідності подвоїти потужність нашої електромережі протягом наступних 12-13 років, щоб не відставати. В той же час зростання кількості електромобілів збільшує навантаження на мережу. Кожен новий електромобіль збільшує енергоспоживання будинку на 40%. На додаток до цього навантаження 500 мільярдів доларів інвестуються в реіндустріалізацію США з енергоємними заводами, і очевидно, що ми маємо справу з величезним сплеском попиту на електроенергію. У відповідь Трамп оголосив, що прискорить будівництво електростанцій для штучного інтелекту, посилаючись на перегони з Китаєм за домінування ШІ як на обґрунтування. Зокрема, він заявив, що ці електростанції можуть використовувати будь-яке паливо, яке вони захочуть, включаючи вугілля. У США є компанії, які мають вугілля, що знаходиться прямо біля електростанції, так що в разі надзвичайної ситуації вони можуть перейти на нього, сказав президент. Він додав, що хоче, щоб електростанції розташовувалися поруч з центрами обробки даних, щоб уникнути навантаження на застарілу і ненадійну систему розподілу. Таким чином, енергетичний сектор як у Штатах, так і в усьому світі стоїть на порозі величезного буму. На столі все, що може генерувати енергію. Відновлювана енергія, нафта, ядерна енергія і навіть вугілля, як ми вже бачили, однак зріджений природний газ може стати переможцем, оскільки США мають великі запаси. Він надійніший за відновлювальні джерела енергії і може бути впроваджений швидше, ніж ядерна енергетика.
Повертаючись до Stargate, Ілон Маск не самотній у своєму скептицизмі щодо того, як OpenAI та його партнери зможуть заробити 500 мільярдів доларів, особливо враховуючи, що сама компанія генерує багатомільярдні збитки з року в рік. А її оцінка хоч і перевищує 150 мільярдів доларів, але майже втричі менша за заплановані інвестиції. Згідно з повідомленням, SoftBank відповідає за фінансування проекту. Хоча це значний банк, він все ще відносно невеликий порівняно з найбільшими гравцями ринку. Його активи у 2024-му становитимуть приблизно 322 мільярди доларів, тоді як у JP Morgan Chase понад 4 трильйони доларів. Це робить тризначне скорочення, що стоїть наприкінці списку засновників Stargate MGX, особливо цікавим. Що таке MGX? Це інвестиційний фонд, заснований його високістю шейхом Мухаммедом бін Заїдом Аль-Нагаяном, президентом Об'єднаних Арабських Еміратів. Згідно із заявою фонду Мубадала, компанія інвестуватиме в прискорення розвитку і впровадження ШІ та передових технологій через провідні світові партнерства як в ОАЕ, так і в усьому світі. І це не єдиний проект MGX. Кількома місяцями раніше фонд оголосив про партнерство з BlackRock і Microsoft, спрямоване на фінансування обчислювальних центрів вартістю 100 мільярдів доларів. Це свідчить про те, що чорні нафтові гроші також течуть у бік ШІ та Америки. Всіх спокушає перспектива астрономічного розвитку і пов'язаних з ним прибутків. Саме на це й розраховує Альтман, адже цілком ймовірно, що з вражаючих 500 мільярдів він поки що отримав лише невеликий відсоток. Решта залежить від побудови наративу. OpenAI будує історію і сподівається, що мільйони інвесторів по всьому світу повірять в неї, подібно до того, як це робить Ілон Маск з Tesla і SpaceX. Тому успіх Stargate буде залежати від того, наскільки хорошим продуктом виявиться чат GPT-5. Його успіх може переконати інвесторів довірити їм ці гроші, що, ймовірно, зробить OpenAI найважливішим суб'єктом в індустрії. Однак, якщо остання модель LLM розчарує, шанси Stargate можуть зникнути разом з нею. Але в цьому і полягає сила сьогоднішнього Манхеттенського проекту 2.0. Якщо OpenAI зазнає невдачі, з'являться Anthropic з Claude, xAI з Grok, Google з Gemini або Meta з Llama і багато-багато інших. Існує також цілий ряд компаній, що підтримують всю хвилю ШІ з боку апаратного забезпечення з Nvidia в авангарді. Як то кажуть, американці мають багато кошиків, які можна розкласти яйця. Водночас Трамп хоче максимально полегшити всім цим компаніям зростання, послабивши обмеження і забезпечивши легший доступ до енергоносіїв, яких в Америці найбільше у світі у вигляді сировини.
Можна стверджувати, що жодна інша країна сьогодні не має такої взаємопов'язаної системи талантів, капіталу, енергії та сприятливого адміністрування. Однак надлишок, особливо капіталу, і відсутність природних перешкод можуть навпаки призвести до самозаспокоєння і навіть сповільнити інновації, оскільки вони просто вимагатимуть більше капіталу та центри обробки даних, енергію, заробітну плату тощо. Китайська модель DeepSeek R1 надала чудові докази на підтримку цієї гіпотези. Китайці мають обмеження в доступі до найсучаснішого обладнання, яке залишається в руках американців. Це може означати, що з меншою обчислювальною потужністю вони все більше відставатимуть від провідних американських моделей. Однак саме ці обмеження змусили DeepSeek змінити свій підхід і спробувати досягти аналогічних результатів, використовуючи набагато менше ресурсів. Як визнає генеральний директор Perplexity Аравінд Шрінівас, китайці досягли результатів, подібних до найкращої моделі OpenAI O1, використовуючи при цьому в 20-30 разів менше обчислювальних потужностей. Цікаво, що на відміну від OpenAI, який вже не є відкритим, модель DeepSeek має відкритий вихідний код, підтверджений науковими статтями, опублікованими разом з її виходом. Тому, як зазначає Шрінівас, американці зможуть адаптувати китайські інновації, які, до речі, базуються на формулі навчання з підкріпленням. Втім, китайський підхід, який працює в набагато біднішому середовищі, може парадоксальним чином виявитися їхньою секретною зброєю. В той час, як американці вкидають у проблему більше грошей, китайці будуть змушені проявити більше креативності у вирішенні проблем. Після виходу DeepSeek американський фондовий ринок, пов'язаний зі штучним інтелектом, різко впав. Nvidia відчула це особливо гостро, оскільки інновації DeepSeek безпосередньо впливають на її бізнес. Це також свідчить про те, що план Сема Альтмана зібрати 500 мільярдів доларів, який, як показує DeepSeek, виконується набагато менш ефективно, може зіткнутися з серйозними проблемами. Слід також об'єктивно визнати, що хоча реліз DeepSeek не є приємним для американських гігантів, він безумовно корисний для людства в цілому, оскільки демонструє можливість генерування подібних ефектів за значно менші кошти. З іншого боку, DeepSeek повинен відповідати директивам Комуністичної партії Китаю. І в цьому контексті він не є справді вільною моделлю. Деякі спостерігачі також ставлять під сумнів успіх китайців, підозрюючи, що вони могли придбати багато процесорів Nvidia на чорному ринку. Однак, якщо припустити, що китайський проект дійсно неординарний і його менший ресурсний голод реальний, чи означає це, що проєкт з побудови масивних обчислювальних кластерів «Манхеттенський проєкт 2.0» в США є безглуздим?
На думку Андрія Карпатія, одного з лідерів галузі, зовсім ні. Вони все одно будуть потрібні, але, як він зазначає, потрібно буде переконатися, що ви не витрачаєте даремно те, що маєте. І це виглядає як гарна демонстрація того, що є ще багато чого, що можна досягти як з даними, так і з алгоритмами. Роблячи крок назад, варто зазначити, що якщо китайці матимуть більше подібних проривів у майбутньому, це може повністю змінити сприйняття гегемонії у світі. Це показує, що в той час, як Америка Трампа закривається і гарчить на світ, Китай може представити світові справді видатну інновацію у сфері вільного доступу. А все це демонструє, наскільки важливою стала конкуренція за створення найкращої моделі ШІ, і, можливо, хто знає, навіть ШІ в майбутньому. Однак, як показує DeepSeek, це не просто лінійне змагання, де перемагає той, у кого більше грошей. Китайська інновація слугує застереженням не лише для американців, але й інформацією для менших гравців у системі. Створення інноваційної моделі навіть з меншими ресурсами можливе. І всупереч політиці OpenAI такі моделі у відкритому доступі може випустити навіть комуністичний Китай. Дякуємо, що дивитесь Good Times Bad Times українською. Не забувайте про підписку та вподобайку, якщо хочете першими дізнаватися якісну європейську аналітику. Окрема подяка спонсорам. Наш канал існує завдяки вашій підтримці. Фінансово подякувати нам та підтримати випуск нових відео можна за реквізитами в описі.